Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли із назви цього відео, сьогодні ми з вами будемо підбивати підсумки і аналізувати е, мій список планів, що я планувала собі на початку осені, які пункти я змогла виконати, які ні. Е, поділюся разом з вами своїми результатами, трішки такими маленькими перемогами. А на завершення відео я вам покажу, що я придбала до Чорної п'ятниці. Сьогодні останній день осені, завтра вже починається зима, тому я сподіваюся, що ви так само, як і я, змогли зробити собі приємні подаруночки і покупки до Чорної п'ятниці. Ну що ж, почнемо із першого пункту. В мене в першому пункті був план прочитати три книги. Тут я, можна сказати, перевиконала, я прочитала е, трішки більше. Я прочитала три книги, які я і планувала, а також я прочитала одну е, книгу до половини, але в якийсь момент вона мені не сподобалась, і я її закинула. І зараз я дочитую четверту книгу, вона така зимова. Я вам тут поставляю скріншоти книги, які я прочитала і яку я наразі читаю. Е, дуже подобається, тому якщо е, вам також імпонує такий жанр, рекомендую на наступний сезон осінні книги, це просто must have. Ну що ж, другий пункт у моєму списку було передивитися старі осінні такі атмосферно-затишні фільми. Тут я не впоралась, на жаль, я із десяти пунктів продивилася тільки три фільми. Це «Маленькі жінки», «Старий добрий день подяки» і фільм «Бруклін». «Бруклін» я дивилася повторно, він мені в цей раз сподобався набагато більше, ніж коли я дивилася його вперше. Дуже рекомендую. Він не осінній, він просто в мене має таку асоціацію з осінню, тому що я його в перший раз дивилася саме в осінній період, і саме тому я собі його вписала. Хоча там про осінь якби не, не багато. Але дуже цікава історія, дуже ем, відгукується особливо людям, які знаходяться в еміграції. Тому, якщо вам е, подобається така тема, рекомендую. Третій пункт – пиріжки з яблуками. Тут я точно можу сказати, що цей гештальт я нарешті закрила. Я е, лише на цьому тижні спекла ці пиріжки, я вам десь тут вставлю фотографію. Е, я навіть знімала огляд <laughs> рецепту, знімала, знімала, але якось не було куди його вставити в те відео, тому я вам просто покажу результат. Вони вийшли дуже смачні е, і е, прям так, як я про них мріяла. Тому нарешті тут можу сміливо ставити галочку, це було дуже класно. А ось четвертий пункт мене повністю розчарував, і чесно вам скажу, це було доволі очікувано. Четвертий пункт в мене стояв дошити, довишити календар. Хто знає чи не знає, я вишиваю такий щомісячний календар впродовж року, занотовую, так би зафіксовую самі яскраві, прекрасні події мого року. І в мене був план довишити з травня, здається, по е, листопад. І от завтра вже перше грудня, я вишила тільки травень-червень, і в мене ще півроку попереду. Е, чесно, не було часу взагалі, якось воно занадто багато зайняло в мене часу для того, щоб позгадувати, що ж такого класного відбувалося, потім понаходити скетчі, понамальовувати. На це все дуже пішло багато часу на один вечір, і я зрозуміла, що наразі я не маю таких ресурсів, аби витрачати час для цього. Можливо, займусь цим під час різдвяних свят, коли буде більш спокійний такий період, тому що наразі у мене е, дуже завантажені дні, і навіть не маю е, можливості сісти, передивитись свою фотогалерею, аби згадати, які події варто е, зафіксувати у цьому календарі. Тому тут мінус. П'ятий пункт був велопрогулянкою. Цей пункт я виконала, і мені було дуже класно, і мені дуже сподобалося. Єдине, що я вибрала не найтепліший день для велопрогулянки, коли в мене було натхнення поїхати погуляти тут по району, був найхолодніший день, наскільки я пам'ятаю, взагалі за осінь було дуже вітряно, дуже холодний морозний вітер. Але, але мені сподобалося, я, е, я прям насолодилася ось цим таким вайбом, знаєте, такого <laughs> американського slow living vibe. Мені дуже сподобалось, тому тут також плюсик. Наступний пункт в мене стосується Дня подяки. Я дуже хотіла приготувати індичку на День подяки, щоб це було таке гарне, затишне сімейне свято. І все так, в принципі, і вийшло. Я дуже задоволена результатом, взагалі атмосферою, яку вдалося створити вдома. У мене також є окреме відео про те, як я готуюся до Дня подяки і який стіл вийшов у результаті, тому якщо вам цікаво, я також залишу посилання. Наступний пункт – похід у кінотеатр. На жаль, тут я не змогла виконати е, свою таку бажанку, хоча я дуже сильно хотіла, я постійно моніторила сайт е, наших цих кінотеатрів, але, на жаль, я не змогла знайти для себе класного фільму, який би вартував того, щоб прям сходити і провести гарний сімейний вечір. Е, всі фільми, які е, в нас показувались, вони стосувалися е, Хеллоуіну, дуже багато було жахастиків, ну і також мультфільми. Ні одна із цих категорій мене не зацікавила. Ті фільми, які мені сподобались і на які б я точно хотіла сходити, виходять в середині грудня, тому, на жаль, цей пункт не виконано в осінньому списку. Але сподіваюся, що в, взимку все-таки в мене вдасться сходити і подивитися, який класний фільм, бо я вже півроку не була в кінотеатрі. Наступний пункт, я вважаю, одним із найуспішніших. В мене він звучить так, як запустити продажі в своєму бізнес-аккаунті. Я почала займатися розвиваючими книжечками для дітей, і в мене був дуже такий довгий період застою. Я не могла зрозуміти, за що братися, як взагалі це все працює зсередини. Працювала з таргетологом, багато дуже корисної інформації взяла для себе, також проходила декілька вебінарів. Це все дуже сильно мене підсилило і дало величезну мотивацію, аби щось робити. І не просто робити, а робити багато і якісно. Власне, Цей пункт пояснює, чому я не, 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 не доробила деякі з попередніх пунктів, тому що мій основний фокус був, власне, на тому, аби е, зрозуміти специфіку ведення е, бізнес-аккаунту, бізнес-блогу. І е, я вважаю, що тут успішно в мене був план е, хоча б зробити один продаж, але, е, на щастя, скажу вам, що в мене було вже декілька замовлень і задоволені клієнти, і я дуже щаслива, мене це дуже надихає, і я нарешті зрозуміла, що е, я роблю те, що мені подобається, тому що я людина творча, я люблю е, всякі хендмейд, крафти і так далі. А також в мене є ось ця моя така душа педагога, і ось саме ось ця ніша, вона ідеально поєднує дві мої якості, і я взагалі вважаю, що це попадання в яблучко, тому так, це був дуже насичений період, ось цих два місяці я дуже багато працювала над, власне, створенням самих книжечок, також створенням е, контенту. Наразі в мене проходить е, розіграш на сторінці, дуже багато подій відбувалося, і тут я можу сказати, що це також був дуже успішний пункт. Ну і останній пункт, але не менш важливий, стосується розвитку мого YouTube каналу, і звучав він так: мати сто підписників на YouTube каналі. І, власне, цей пункт також виконано, і за це я дуже вдячна вам, за те, що ви повертаєтесь на мій канал, за те, що ви дивитесь відео, підписуєтесь, проявляєте свою активність. Це все неабияк мене підтримує, мотивує і надихає творити більше україномовного контенту, тому дуже вам дякую за те, що ви в мене вірите і за те, що ви колись потрапили на мою сторінку і з якихось причин вирішили залишитися. Дуже вам дякую і сподіваюся, що я матиму багато ресурсу, аби знімати для вас цікавий контент і надалі. Ну і, власне, на цьому це всі були підсумки мого осіннього такого періоду. Я хочу сказати, що осінь завжди була не менш улюбленим сезоном, але саме у Канаді я відкрила для себе цей сезон зовсім з іншої сторони, з іншого боку. Мені дуже подобається зараз ось тут, як відбувається оцей осінній період, осінні ось ці, ем, ось цей вайб е, і підготовка до свят прийдешніх, так, різдвяних, новорічних, це все е, дуже змінює взагалі перспективу сприйняття сезону. Ну і скажу, що ось цей список справ, який я сама для себе придумала і старалася з усіх сил його виконати, він також дав гарний буст для того, аби трошечки урізноманітнити і розбавити свої рутинні будні. Тому це дуже класна ідея для вас також, якщо ви відчуваєте, що ви десь трішечки в застої або вам хочеться якихось нових вражень, подумайте те, що б вас могло зробити більш активним, можливо, трішки щасливішим, придумати собі хоча б три-п'ять якихось пунктів і старайтеся над ними працювати впродовж якогось періоду, і побачите, що результат вас обов'язково порадує, якщо ви будете прикладати свої зусилля і будете вірити в себе і в те, що ви можете добитися, ви обов'язково пожнете плоди своєї праці і, повірте, це дуже сильно мотивує, аби продовжувати творити щось прекрасне кожного дня. Ну а тепер давайте поговоримо з вами про Чорну п'ятницю. Хочу з вами поділитися, яких прикольних речей ми з чоловіком придбали для нашого дому і що класного я пригледіла для себе. Сподіваюся, що деякі позиції для вас також будуть корисними. Одразу хочу наголосити на тому, що всі покупки були сплановані. Я е, майже про всі речі, які сьогодні покажу вам, я вже давно роздумувала, мріяла і чекала моменту, коли вони будуть на знижці, адже я переконана, що хороші речі е, мають коштувати дорого, але ти не зобов'язаний платити за них повну вартість. Ну, якось так. Тому е, Чорна п'ятниця і взагалі ось ці всі такі передріздвяні розпродажі – це чудовий е, варіант, чудова можливість, аби придбати якусь бажанку за нижчою ціною. І мені здається, це взагалі така win-win situation. Перше в моєму списку – це соковижималка. Вже дуже давно з чоловіком про неї говорили, думали, зважували, чи взагалі вартує е, робити таку покупку, тому що, ну, по-перше, вона сама по собі дуже велика і об'ємна, займає трохи місця на, е, на столі, але е, разом з тим це дуже чудова альтернатива трішечки оздоровити свій раціон. Е, я дуже люблю соки, як бачите, в нас тут прям цілий холодильничок з напоями, і соки зараз стоять просто на першому місці, але мені здається, ну, мені не здається, я точно переконана, що ось ці такі е, пакетовані соки, вони не є здоровими, особливо на щоденній основі. Але соки я дуже сильно люблю, тому ми вирішили, що все-таки це вартує своїх грошей. Е, знову ж таки, дочекалися Чорної п'ятниці, була дуже гарна ціна. Ми її замовили, вже декілька разів е, е, випробували. Я вже робила ананасовий сік, апельсиновий, яблучно-виноградний і на черзі гранатовий. Хочу сказати, що це дуже класна покупка. Мінімум зусиль, ти просто закидаєш фрукти. Я навіть, ну, яблука я не подріблюю, я просто цілі яблука кидаю, воно саме його там подрібнює і сепарує сік і ось ці відходи, типу шкірка, кісточки, воно все сепарує його в окремий контейнер, просто його викидаєш, миєш і все, ти готовий робити нові соки. Дуже класна взагалі машина, мінімум часу приготування. Звісно, вона робить сік трішечки з м'якоттю, тому я його додатково ще проціджую, але це взагалі не проблема, тому що один раз ти запарився, поробив сік, розлив і маєш на декілька днів свіжий, гарний, вижатий сік без консервантів. Хоча і розумію, що фрукти також вони не прям ідеально органічно чисті, але все рівно це набагато смачніше і здоровіше, аніж пити е, пакетований сік, в якому over-over багато цукру. Наступну покупку я вам прямо покажу, тому що вона сьогодні прийшла. Це також була дуже така обдумана і е, довго мріяна е, річ. Е, я вже декілька разів на відео своїх показувала, що я хочу, розказувала точніше, що я хочу пекти хліб, домашній хліб, тому що у Канаді хліб, він дуже е, специфічний, він дуже довго може лежати, не черствіти, не засихати, тижнями лежати, і йому взагалі нічого не буде, тому можете собі уявити, який взагалі склад у цього хліба. Е, Тому було прийнято рішення пекти хліб вдома. Я пробувала, в мене він не дуже виходив. Я хоч і розумію, що це якби діло практики і постійного вдосконалення, але вирішила, що так як в мене взагалі зараз мінімум часу на ось ці всі такі штуки, ми придбали хлібопічку. Я провела дослідження, попитала людей, в кого є така хлібопічка, відгуки були тільки позитивні, а також подивилася відео, що це мінімум зусиль, ти просто закидаєш всі сухі і е, інгредієнти, там вода, молоко, дивлячись, який рецепт, е, нажимаєш кнопочку і все, воно саме його вимішує, випікає, і ти там за три години маєш повністю готовий хліб з мінімум зусиль, з мінімум ось цього хаосу на кухні. Мені здається, що це дуже класна річ. Я ще, як ви зрозуміли, її не випробувала, вона тільки сьогодні прийшла, але в наступних відео, коли я вже буду її тестувати, обов'язково вам покажу, тому що ті відео, відгуки, яких я дивилася, мене дуже вразили. Хліб виходить дійсно таким, як в магазині, м'яким, пухким і е, ось цією такою скориночкою, заради якого я взагалі обожнюю їсти хліб. Тому е, це також була дуже класна е, покупка, на неї знижка була, мені здається, щось сорок відсотків, тому дуже класно. Наступна важлива покупка стосується більше мого бізнесу. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, ви, напевно, вже чули, скільки разів я жалілася на свій принтер, те, що один принтер в мене зажовував картон, царапав самий оцей фотопапір. Потім я його здала в магазин назад, <laughs> купила інакший, там той принтер новий, він не, на нього ще не вийшло оновлення, яке працювало з моїм комп'ютером, тому проблема була в тому, що тільки стандартні базові налаштування, не можна було друкувати у високій якості, не можна було налаштувати фотодрук, тобто це був стандартний базовий мінімальний друк, і цього було недостатньо для того, аби робити гарні книжечки, тому що я друкую багато картинок, вони мають бути яскравими, вони мають бути детальними, і, на жаль, з тим принтером в мене також не склалося. І до Чорної п'ятниці ось ця компанія Epson Провела величезний розпродаж, вони зробили дуже гарні знижки, тому я наважилась на покупку і придбала такий професійний фотопринтер. Він дуже класний, широкоформатний, друкує до формату А три. Наразі в мене немає, звісно, потреби друкувати таких розмірів <laughs> постери, але як на майбутнє це чудовий е, такий крок для росту. Тому так, плюс була ще додаткова знижка, якщо ти приносиш в магазин е, старий принтер, тобі дають сто доларів знижки на ось цю модель. Звісно, я знайшла на маркетплейсі безкоштовний принтер, поїхала, забрала е, і отримала ще додаткову знижку вже до тої, яка була заявлена е, з цієї компанії. Тому це була дуже гарна покупка, і я вже декілька днів намагаюся розібратися, як працює сам, сама ось ця <laughs> машина, тому що він дуже такий advanced, там багато налаштувань. Я ніби розібралася з принтером, наразі в мене є декілька питань до сканера, тому що вже моя програма його не читає. І це також трішечки проблема, але, але в цілому я неймовірно задоволена, якість фотографій і картинок неймовірна, дуже класна, дуже чітка, деталізована, професійна, і мене це дуже сильно тішить, тому що я люблю, коли продукт якісний і коли тобі не потрібно придумати, як то його викрутитись, аби воно все працювало. Тому так. Далі поговоримо про більш такі дівчачі покупки. Дуже випадково для себе відкрила магазин української, українського взуття. Просто рандомно проходили повз, побачили український прапор, зайшли, а виявляється, що то українці, які продають ем, харківський виробник, продають шкіряне взуття тут в Едмонтоні. В них є вже, здається, два магазини тут, плюс онлайн, плюс в Україні більше десяти магазинів, також вони на американському ринку, ну, коротше, дуже класно. Взагалі, я тут десь прикріплю їхній скріншот їхнього інстаграму, і в них були дуже класні знижки. Шкіряне взуття по шістдесят доларів. Ну, типу, тут взагалі таких цін немає. Мені здається, що навіть в Україні за шістдесят доларів ти не купиш собі якісне е, зимове, тим паче шкіряне взуття. Тому е, це було просто, е, як то кажуть, спасіння. У мене є зимовий, е, у мене є дві пари зимового взуття. Одні вони прям такі, як бутси такі, які більш підходять для поїздки в гори, а, а інакше це угі. І угі мені підходять тільки на суху погоду, тому що ось останні пару днів у нас були снігопади, і в мене просто були повністю мокрі ноги, що зовні, що всередині. Тому це не зовсім така, це не зовсім те взуття, яке підходить для ось цієї канадської зими. Отже, перша пара, яка одразу мені попала в серденько, це ось такі зимові чобітки, вони короткої версії. Тут дуже класний прорезинена сама підошва і носок, тому це прям must have, що не будуть мокнути ноги. Також за рахунок того, що вони прорезинені, вони не будуть е, слизькими. Що мені сподобалося, це те, що в них тут є застібка, а також фіксація ніжки на зав'язках. Ну і вони утеплені, тому я думаю, що в них буде тепло і я не замерзну, тому що я капець яка мерзлячка. Ось ці просто, я про них думала цілий тиждень, я їх побачила, вони мені дуже сильно сподобалися, але я подумала, в мене є угі і мені не треба ще одна пара взуття. Але потім, коли я походила декілька днів з мокрими ногами, я зрозуміла, все-таки е, мені потрібно за ними вернутись, тому дуже мені вони подобаються. Наступна пара ось такі демісезонні е, чобітки. Вони дуже прикольні, прям такий мій стиль. Я дуже люблю, люблю ось такі масивне взуття, але разом з тим воно дуже легеньке. Це також шкіра. Вони також ось тут ідуть на замочку і на зав'язках. Всередині вони також е, утеплені, тому я думаю, що на сезон весна-осінь буде ідеально. Плюс тут дуже гарно зроблена е, сама е, підошва, каблук. Коротше, дуже, дуже класні, дуже вони мені сподобались. І остання пара, ось такі е, кросівочки, вони також шкіряні, також з резиновим носком. Якось так вийшло, що все взуття з резини. Дуже гарна е, підошва, вони така ніби тракторна, на зав'язках. І мені найбільше сподобалося в них те, що вони йдуть ніби такі барфути, тобто в них не завужений носок, а нога вільно лежить, стопа вільно лежить, пальці не зігнуті, ну, не скручені, дуже зручно. І ось цей такий е, кофейно-шоколадний колір я просто побачила, і мене в цей раз потягнуло на отакий от капучино вайб. Наступне це легінси від Lululemon. Я взагалі дуже люблю цю компанію. Єдине, я розумію, що це трохи overpriced, в них дуже-дуже завишені ціни на одяг, а також на аксесуари, тому е, майже всі речі, які в мене є від Lululemon, вони були куплені на знижках. В цей раз ми купили дві пари легінсів, одні звичайні, як, як лосини, і другі більш такі кльошні, я залишу тут скріншоти. Е, вони оби, обидві були на знижках по п'ятдесят відсотків знижки на кожну пару, тому я вважаю, що це дуже класний deal. В мене є вже легінси від Lululemon, вони просто носяться ідеально, вони не, не застіруються, не закошлачуються, нитки в ідеальному стані.
Просто я їх ношу вже більше року і, можна сказати, кожен тиждень перу. Їм взагалі нічого немає, вони як новесенькі. Тому ось це той варіант, коли ціна виправдовує якість. Наступна категорія б'юті. Тут буде всього лише дві позиції, оскільки я не користуюсь декоративною косметикою, і з доглядового в мене є все. А що я дуже хотіла, це я хотіла дуже класний, якісний догляд за волоссям. І ось побачила ось такий сет від Chi. Тут і шампунь, і кондиціонер, вони е, зволожуючі. Майже літр кожна із цих пляшечок. У мене колись була продукція від Chi, вона мені дуже подобається. І я вирішила, у мене була з кератином, лінійка з кератином, е, типу вирівнююча, ця зволожуюча, і мені здається, що ось ця мені мала би підійти набагато більше, оскільки наразі після фарбування волосся трішки сух-, суховате і е, обтяжене, тому я сподіваюся, що е, мені допоможе. А також термозахист від цієї ж лінійки. В мене колись був схожий у червоній баночці, він мені сподобався, але ем, деколи було відчуття, ніби воно пересушує мені волосся. Сподіваюся, що цей буде працювати трішечки інакше. Е, тут двісті сорок мілілітрів, дуже гарний об'єм. Наступні дві речі – це декор новорічний для дома. Ось такий холдер для а, віночка, він вішається ось так от на двері. А, і ось вже на ось цей гачок вішаєш віночок. Мені дуже сподобалось те, що вони такі з ангелом. Там були ще і зірочки, і е, ці лускунчики, і сніжинки, е, дзвіночки. Тобто можна було обрати е, різний ось цей такий орнамент, символ, силует. Мені дуже сподобався з янголом, це дуже символічно. Воно в золотому кольорі буде перегукуватися із кольоровою гамою самого віночка і нашої ялинки. А також не могла пройти повз ось цієї красивої новорічної рамки. Вона в золотому фініші, бордова, з такими намистинками. Мені здається, що вона ідеально впишеться у наш інтер'єр. Я роздрукую різдвяні фотографії, і це буде дуже, дуже так затишно і дуже красиво. Ну, а далі інформація буде цікава для тих, хто живе у Канаді, оскільки це стосується локальних кінотеатрів. Наразі Cineplex проводить передріздвяний розпродаж гіфт-карт. Якщо ви купуєте е, ось таку подарункову карту на п'ятдесят доларів, то в подарунок отримуєте е, Holiday Bundle. Тут є п'ять купонів. Один із купонів дарує вам безкоштовний квиток на фільм. Два купони, з якими ви купуєте один квиток на фільм, а другий вам буде в подарунок, тобто можна сходити вдвох по ціною, за ціною одного. Також один безкоштовний попкорн і один безкоштовний е, напій. Мені здається, що на п'ятдесят доларів це дуже хороший deal. Гіфт-карта може, е, можна користуватися одразу.
А ось ці купони, вони будуть дійсні з першого січня по тридцять перше березня. Тому, якщо вам цікава така пропозиція, поспішіть, вони, мені здається, до Різдва, якщо я не помиляюся, продають ось такі прекрасні подарунки. Ну і на цьому буду завершувати. Це були всі мої покупки, всі мої плани. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ви придбали щось для себе на Чорну п'ятницю, поділіться цим у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, візьму для себе щось на замітку. Ну і цим відео буду завершувати осінній цикл влогів. Уже з наступне відео буде різдвяне. Будемо прикрашати дім, будемо декорувати, покажу вам, який в мене е, декор, чим я взагалі прикрашаю хату і так далі. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Також маю надію, що матиму е, достатньо ресурсу, аби знімати влогмаси, бо я сама дуже люблю такий формат відео і дуже хочу зняти це і на свій канал. Тому, е, якщо ви ще не підписані, запрошую вас підписатись і поставити дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Ну і ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!